Організатори гри – молодіжна громадська організація «Галицька ліга КВН», Львівська краєва організація «Молодий народний рух», Асоціація КВН Галичини. Музичне домашнє завдання. «Безумная молодежь», Мукачево.
Давно у нас в команді проблема є одна. Щас Толік вам розкаже, у чому є біда.
Нехватка реквізиту, користуємось чим є. Включай свою уяву, стрілянина настає. Ти сховай своє лице.
Come on! Пів, пау, пів, пів, пау! Невидимі пістолети! Пів, пау, пів, пів, пау! Невидимі пістолети!
Користуємося, чим є!
Поїхали! Друзі, всі ми з вами зранку не любимо вставати, особливо, якщо нас будить так будильник. Давайте зараз побачимо, який все-таки будильник у Ахметова.
Ну, ще 5 хвилин.
Поїхали далі. Всі ви прекрасно знаєте цю рекламу. Давайте зараз подивимось, як реклама Colgate дивиться в нас на Закарпатті.
Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Стуйте!
Пак што є?
А чи знаєте ви, ож ваші зуби заонаджені?
А чом?
Бо у вашому пискові на сись момент розмножуються бацили.
Пане докторе, не годно быти!
Годно, годно, я ти кажу, то што, мені не віруєш?
Пане докторе, пак я каждый вечур райбаву свій писок у потокови.
Ти що, мені не віруєш?
Нігда вічно не повірю!
Ану, открой свій посок нараз.
Ану на, ану на!
Ану, ану сюди позирай. Чик, ну тепер позирай.
Ну, ану, не кажу.
Це моя бабка.
Йой, чича на геве!
Позирай, яка файн. Це мій племяшка. Ти.
Йой, пак такий ж добрий вас!
Ну, а це твої зубку.
Йой, пане докторе, пак що ми чинити?
Як що, возьми се зубну пасту Colgate Бульба, і зуби чисті, і самі ситі.
Поїхали далі. Всі ви знаєте прекрасно такого актора, як Жан-Клод Ван Дам. І так уявіть собі, маленький Жан-Клод Ван Дамчик гуляє зі своєю мамою десь по Львову.
Ну ось дивіться, що Ніколай Львівський оперний театр у нас.
Мам, мам, я хочу піпі.
Піпі тут Ван Дам!
Мам, я дуже сильно хочу піпі.
Ну а чому ж ти не пішов в Макдональдс тоді?
Ну, мам, ну будь ласка, я вже не можу, будь ласка.
Ну гаразд, мама стане, прикриє тебе.
Who can say where the road goes, where the day flows? Only time. And who can say if your love grows?
Що ржете, моя дитина на карате ходить?
Друзі, всі ми знаємо, що таке реп-батл. А те, як ми співоча команда, у нас реп-батл в опері.
Привіт, друзі! Ну що, зараз у нас буде реп-батл в опері. Я довго тягнути не буду. Отож зустрічайте відразу з правого кутка представник Європейського Союзу.
In the music, the moment you own it, you better never let it go.
Опа, опа.
You only get one shot, do not miss your chance to blow.
З лівого кутка виходить представник Російської Федерації. Ей, діджей, заряджай пластинку!
У Європі хороші дороги.
До Кремля теж хороша дорога.
У нас високі зарплати.
У мене також висока зарплата. У нас потужні заводи, де роблять ладу каліну.
У нас БМВ і Феррарі, Бугаті, Пежо, Ламборджині.
У нас завжди дуже тепло.
Це все із-за нашого газу.
У нас всі бандити у тюрмах,
А наші бандити в Європі.
У нас ходять хлопці за ручку.
У нас їх кличуть ментами.
Ой, так вони нам набридли.
І нам вони надоїли. Тож давайте об'єднаймося. Давайте зробим там столицю і зробим там одну дурницю. Ми подаруємо Месі майку з надписом «Коноплянка». Хочеш поїхали туди.
Навіщо нам вся Барселона? У світі краще містечко є. Це Львів.
Друзі, знаєте, ми не просто так закінчили, да, нас цю мініатюру про Львів, адже ви для нас вже стали рідними. Ми до вас весь рік їздили, 3 рази до фіналу готувались. Ви для нас рідні, але все ж таки, як то кажуть, в гостях добре, а дома найкраще. Тому останню пісню в цьому сезоні ми хочемо заспівати про наше рідне Закарпаття.
Є за Карпатами країна, де живу я, це дуже дивний край. Там є ліси, гори, ріки, але люди шукають там вай-фай.
Але все одно словами різних мов Карпатам кричимо
і чуємо ехо. Закарпаття, Закарпаття, серце гір твоїй душі назавжди. Воу-воу, воу-воу, воу. Воу-воу,
Не поїду я в Лондон, а залишусь я там. Даже трезвенник випив би за край 100 грам. Про повітря наші мрії Коко Шанель отдихала в горах навіть Катя Лель. З чотирма кордонами всі би жили. Фури і буси туди-сюди ходили. Але стоять на кордонах ті дикі пси. Для когось вони добрі, для когось вони злі. Але
все гаразд.
Сонце над горами стане, і коли сніги розтануть, поведемо чорних ми через кордон.
Через кордон, через кордон.
Є за Карпатами країна, де живу я, це дуже дивний край. Там є ліси, гори, ріки, але люди шукають там вай-фай. Але все одно словами різних мов Карпатам кричимо
і чуємо ехо. Закарпаття, Закарпаття, серце гір твоїй душі назавжди.
Друзі, любіть свій край так, як любимо його ми. Команда КВН «Безумна молодежь», дякуємо за сезон.
Дякуємо, Львів!
Обними меня сильней, ты видишь, я бегу навстречу, и только свет любви твоей сердце лечит.